Ну, а вони завжди поряд із найвпливовішими і готові виконати і їхні забаганки, і зберегти їхні секрети. Про них складають міфи. Іноді з ними одружуються, а іноді вони самі видираються на політичний Олімп. Усе це про секретарів, всесвітній день яких відзначили цього тижня. Ми вирішили перевірити штампи про довгоногих красунь і відправили Дашу Щасливу до приймалень можновладців. Даша зазирнула до кабінетів віце-прем'єрів і навіть дізналася одкровення тих помічниць політиків, які отримали обручки від своїх впливових шефів.
Вони знають іноді більше, ніж самі дружини, розпорядники шефа і хранителі його таємниць. Хто вони? Особисті секретарі можновладців. І як проходять кастинг на цю непросту посаду? Ну що, проведемо рейд по секретарям Кабміну? От пан Розенко, Павло Валерійович. Пішли? Ми до вас завітали, аби дізнатися, хто ви є, ким працюєте і які у вас стосунки з Павлом Розенком.
Я помічник Павла Валерійовича, безпосередньо єдиний робочий.
Аня, двадцять сім років, працює у Розенка майже рік. З восьмої ранку до дев'ятої вечора. Отримує сім тисяч плюс надбавку за інтенсивність десять відсотків. Закінчила інститут харчових технологій. Виходьте, виходьте. Ви молода, красива, з фігурою. Я, який кастинг був? ай к'ю тест давали?
Співбесіда.
З Павлом Розенком.
Звичайно. До вас.
Вийшли самі прийти до нас.
Безумовно, проконтролювати ж процес треба.
А ви контролюєте відповіді чи запитання?
Ні, не
Дуже молода помічниця. Як ви б її обирали? дев'яносто, шістдесят, дев'яносто, довгі ноги.
по рекомендації.
Хто рекомендував?
А мій керівник служби.
Помічник – це людина, яка зберігає всі секрети.
Ні, помічник – це людина, яка працює, не для секретів.
Роботи у Ані вистачає.
Графік, пошта, телефонні дзвінки.
Ваш телеканал у нас в графіку.
Хтось з політиків вам дзвонить?
Політиків.
Президент, віце-прем'єр.
Ну, президент є, я думаю, ви знаєте, є урядові телефони.
Скільки отримує ваш помічник? Ви знаєте?
Ну да, в районі десь п'яти тисяч гривень, да? Приблизно.
Ні.
Це просто прокол, віце-прем'єр. Скільки років вашій помічниці, ви знаєте?
Е, <laughs> ну, я не ставив за мету собі дізнатися, знаю, що молода.
Одружена чи ні?
Ну, не одружена. Чи одружена?
Точно?
Ні, не одружена.
Ким вона хоче бути, запитували?
Е, е,
Яка освіта у вашої помічниці, ви знаєте?
так, вища освіта.
Спеціальність.
Е, спеціальність, я, ну, я, мені, мені важко сказати. Здається, інститут харчових технологій чи ні?
То студентка харчових технологій може бути помічницею віце-прем'єра.
Ну, слухайте, якщо я, студент Київського політехнічного інституту, технарь по натурі, працюю в гуманітарно-соціальній сфері, то я думаю, що будь-яка освіта – це лише старт.
Продовжуємо секретарний рейд Кабміном. Заходимо до віце-прем'єра. Віце-прем'єр Кістіон із Вінницьких. Шість років пропрацював там із Гройсманом, далі пішов за ним у Верховну Раду і Кабмін. Ну, це зараз в тренді.
Напевне, да. Що б хто не зробив, ну це Вінницький.
Свою помічницю Юлію забрав із собою із Верховної Ради. Порадив мені поставити їй незручні запитання. Яке питання?
Палівне.
Юлії тридцять три, навчається в Державній академії при президенті і любить робити селфі на робочому місці. Чому вас так зацікавила державна служба, що ви десять років працювали в Верховній Раді? Гарні зарплати, що статус, можливість познайомитися з впливовими чоловіками?
Та ні. Мені подобається сп- спілкування з людьми, поважними людьми.
У Юлії є іще один важливий обов'язок.
Вставати досить е, зарані, тобто досвіда.
Безліч стереотипів з приводу секретарок, помічників високопосадовців. У них є романтичні стосунки з шефом.
Ні, це не про Володимира Васильовича.
Він, <laughs> він теж?
Ми не досить давно працюємо з Юлією, да? Але ми настільки вже спрацьовані, що вона практично розуміє, ну навіть без слів, що потрібно в цю хвилину зробити.
А дружина не ревнує, до речі?
Час ревнування вже прийшов.
Чому це красиві жінки постійно? В ролі секретарок і помічниць.
Я не знаю, чому.
А ви розумієте, що от більшу частину свого свідомого життя проводимо на роботі? Ви уявляєте, коли практично цю частину будуть два, два чоловіки? Це досить комфортно і одному, і другому. Все-таки ми різні, тому, напевно, нам комфортно.
Що ви знаєте про вашу помічницю?
Знаю, що в неї є тільки один син. І раджу, щоб вона над цим питанням подумала.
Вище рангом ідуть секретарі мультимільйонерів.
Модель.
Олена разом із Сергієм та Рутою двадцять один рік. Знає французьку, дипломатична і з характером.
Сергей Алексеевич любил всегда говорить, секретарь от слова секрет. <laughs> Поэтому вы знаете все мои секреты. Документы и билеты, встречи. Мы выполняли функцию палочки-выручалочки в любое время дня и ночи.
Тобто ви знаєте його розміри?
А как же, обязательно.
Що він любить їсти?
Обязательно. Когда мы начинали работать, готовили кушать вот так на подоконнике. <laughs>
О!
Привіт, Дашенька.
Вот і Сергій. Сергій Олексійович, а ви знаєте, що всі ваші секрети, все вже у нас? У вас багато секретів?
А як же? Важливо, щоб вони вже розуміли по, по міміки мій настрій і мої бажання. Я зразу сказав, що от ніколи не буду приставати до секретарів, тому що це ж така практика дуже звичайна. Тому сказав, що ви можете не хвилюватися, у нас завжди будуть робочі стосунки, але дуже близькі. Спочатку працювали по одному, а до двох, до трьох ночі це дуже складно працювати. Потім вони були вже в дві зміни. Одна працювала зранку, друга ввечері, без вихідних.
Тобто ви тиран.
Да, в якій-то частині тиран. Хочу, щоб так азбука Морзе, пік-пік, і вони щоб повинні все розуміти. Коли вони не розуміють, то я злю.
Да, это мы знаем. Но мы, в принципе, уже привыкли.
А особисте життя?
Особисте життя теж було. Не переймайтесь.
А от які у вас стосунки з чоловіками ваших секретарок?
Вони майже всі працювали у нас в корпорації. У Марини він працював замісником моїм.
Мафія така.
Да, сімейні стосунки.
Особистий секретар знає навіть іноді більше, ніж дружина.
Секрети вони знають всіх, з ким я працюю, розмовляю.
Ахметов, Порошенко.
Вони все знають.
В нашому рейтингу найвпливовіших все-таки спочатку йдуть Секретарі. Це переважно жінки, і тут є кілька категорій. Ті, що роблять політичну кар'єру, і ті, що стають дружинами своїх шефів, топ-політиків.
Це такий джентльменський набір – Мерседес і прес-секретар. Гарний обов'язково. Почала я свою роботу прес-секретарем Петра Олексійовича Порошенка. І саме він мене вів в це політичне коло.
Тетяна Мокріді працювала з Тимошенко, Ющенко, Луценком, Турчиновим, Балогою і Королевською. Керувала інформоаналітичним департаментом нашої України.
Петро Олексійович, він звик контролювати все. Таланту Юлії Володимирівни, яка може завжди сказати «ха-ха» і пішла працювати. Акторка просто від Бога.
Ніхто не розуміє, що таке робота секретаря, робота прес-секретаря.
Дуже багато політиків сприймають прес-секретаря як статиста, як стенографістку, яка щось там записує на нарадах, а потім видає прес-релізи, які вони до коми вичитують. Прес-секретар повинен бути політтехнологом. Це та людина, яка повинна, коли він говорить відверту дурню, сказати йому «стоп, оцю дурню ми не робимо».
Ви могли сказати?
Ой, Даша, я вредна. І оце моя проблема.
Проте найголовніша історія – службовий роман.
По суті, познайомив нас сьогоднішній президент. Він мені просто сказав, так, людей мало, давай швидко вливайся в цю роботу. Ну от влилася.
Ви швидко опинилися в стосунках.
Швидко. Тормоза отказали зовсім.
Винуваті були Ющенко, Устриці і заміська дача Богатирьова у Донецьку.
І всі знають, що Віктор Андрійович дуже любить устриці. Викупив там всі ці устриці в ресторані, взяв цього ножа, стою, ковиряю ці устриці на, на кухні. І Таня повертає голову, і от так бац, і стріла попадає в серце. Ну, а далі люди вже, які знаходяться поруч, розуміючи, догадуються про наші стосунки, починають її використовувати.
Інтриги були і довкола стосунків Євгена Марчука і Лариси Івшиної.
Прийшов Дмитро Табачник, який працював в управлінні інформації Леоніда Кучми. Сказав, є така інформація, ніби готується на Леоніда Кучму замах. А голова Служби безпеки знає і мовчить.
Івшина тоді працювала у «Київських відомостях», і вона поїхала писати інтерв'ю з Марчуком. А коли Марчук став прем'єром, стала його прес-секретарем.
Бувають такі стосунки і такі люди, які як землетрус.
Тобто Євген Марчук був землетрусом.
Так. Ті інтриги, які послужили початком нашого знайомства, вони продовжувалися і далі. Я пам'ятаю, ми приїхали в Польщу і піднімалися в зал для прес-конференції. Нічого такого. Просто ми йшли поряд, і саме в цей час камера чудесна каналу один плюс один, а ведучий Саша Чудесний Ткаченко. Цей знімок викликало величезний фурор.
Чому цей службовий роман відбувся?
Тому що я була дуже красива, і він дуже красивий.
Працювали.
<laughs> Чи могли виникнути якісь симпатії? Напевно, що відповідь очевидна, правда? Один добрий чоловік, високопоставлений, сказав, вам треба забрати цей портрет.
Щоб ніхто не думав, що ви закохані.
Ну, що ви думаєте? Щоб не думали?
З днем секретаря!
З днем секретаря, прес-секретаря. Є прекрасні приклади, коли помічники стають міністрами, віце-прем'єрами, прем'єр-міністрами, в тому числі.
Це ви.
І всіх обніміться, це точно не входить в сферу, в сферу повноважень секретарів.
Хто зна.